Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, ходять чутки, а може й не чутки, Крим окопується. Ага, готуються, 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 готуються. Е, сила йде на них. Готуються. Тобто Крим, Крим готується захищати, тобто захищатись. Давайте подивимося, до чого готується Крим своїм окопуванням. Захистити себе. Да. Територію захистити. Не дати, не дати території уникнути розчарувань. Ви знаєте, не хоче, диявол не хоче віддавати території. Диявол не хоче віддавати території. Ось ця карта теж нам говорить про це. Чи буде щось на... Я так скажу, що ідуть переміни. Ідуть переміни. Ось, поки що я не бачу, щоб конкретно щось, так, але нашими солдатами, вірніше, З С У планує, планується щось, щоб щось запустився механізм. А ці окопуються, тому що не хочуть здавати острів, півострів. Ось, ось якось так, мої дорогенькі. Не бачу я, щоб щось там вже, але готуються. Збираються, є плани. Ось, давайте, давайте наступним часом подивимося. Да-да-да, збираються, збираються наші. Давайте ще, ще раз подивимося наступним часом, що чекає Крим. Подивимося так. Ага, будуть штурмувати. А, але, але, мої дорогенькі, Крим будуть штурмувати. Да, буде, буде наказ. Е, е, ось не скажу, чи це будуть тільки якісь ракети летіти, чи це буде... М, давайте я туди подивлюсь. Це будуть ракетами просто, чи це будуть, е, як сказати, відвоювати наземним шляхом. Ну і ракети будуть. І так, і так, і так будуть. І так, і так будуть. Але, але все рівно я бачу, м- е, скоріше за все, ракетами спочатку. Хоча, хоча, відверто скажу, ось це говорить теж про те, що це наземним. Тобто наші військові підуть на Крим.
Коли, не можу сказати, таро не називає дат, але е, спішити не будуть. Ось як я бачу, спішити не будуть. Ця карта буде розмірена. Тобто помірність говорить про те, що, а, тут я вже говорила, що збирають, збирають сили, збирають ресурси. Ось коли отримують важку зброю, ось туди і піде. Піде це все. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.